Добрий раночок із Буковелю. Ну що, сезон почався, вже їдемо вперше в цьому році на підйомничку і покажемо вам, що сьогодні працює, як сьогодні взагалі з погодою, які перспективи на ближчі дні, чи будуть відкривати нові траси, чи не будуть. Лайк авансом від вас, поїхали! Це мій перший підйом сьогодні на підйомнику, кажу вам відверто і чесно, ще навіть сам нічого не бачив. Дивіться, показую одразу вам. Друга траса, двоєчка, вау, так приблизив сильно. Насипані кубки, але на вулиці зараз такий легенький плюсик. Здається, 1 градус. І в іншу сторону, що ми бачимо? Готель Буковель, поляниця, все таке засніжене, гарне. Скучив я вже за цими пейзажами. В іншу сторону що у нас? В іншу сторону у нас, значить, 2С траса працює, переїзд до п'ятого підйомничка. І позаду нас працює сьома траса. Щойно тільки з'їхав з другого підйомничка і одразу виїхав сюди, там та зона чилаут, як скільки ви знаєте. І дивіться в ту сторону. Третя траса, там Говерла, да? Підйомник третій новий. І що тут їздить на одиничці вже? Дивіться, тут же ратрак. На одиничці вже катається ратрак. Тобто одиничку вже, по суті, роблять. Їдемо далі, катнемо. Виїжджаємо прямо на одну з наших улюблених трас. 2А. Траса, просто на якій я не рекомендую нікому йти, хто катається там перший рік чи взагалі недовго катається. Ну і траса, яка відкрита, це 2С. Поїдемо, катнемо, зараз трошки екшену вам. От дивіться, чим відрізняється інструктор від туриста. Їду зараз, тут один, спереду ще один буде зараз. Пацики як їдуть? По синій трасі, помало. Чого вони так їдуть? Та тому що вони розкатуються, згадують, що як до чого їхати. Прийде день п'ятий, вони вже будуть навалювати. А зараз вони розкатуються для того, щоб потім навалювати. Отак от, друзі, треба розкатуватись, а не сразу вставати і лупити по чорній трасі на виживання, умовно кажучи. Дивіться, спереду он ще один п'яточку піднімає там. Так, ми вже проїхалися майже в кінець траси 2С. Я трохи розкатувався також, тому що треба згадувати, як їхати, файно, щоб файно кататись. Адже зовсім скоро мої курси покращення техніки катання. Друзі, дивіться деталі під відео. 9900, 4 повних дні, 32 години катання на лижах, покращення вашої техніки. І переїжджаємо не вниз двоєчки, а до п'ятерочки. Газуємо. Опа, тут пішоходи на трасі. Йой, куди йдеш? Здоров, братва. Так він щось за мною біжить, походу я пацана налякав. Так, їдемо, значить, на п'ятий підйомничок, глянемо, що там, друзі, дивіться, вельветик зранечку чіткий. Хто дивиться мої влоги, ви знаєте, я завжди кажу, що після дощу, якщо немає морозу, траси завжди класні, вони кайфові. Найгірше це бетон, по суті, а так то траси норма. Так, о, до речі, переїжджаємо тут до п'ятерочки і мої лижки файні, дивіться, які.
Значить, до п'ятерочки під'їхали, тут у нас стоять ратраки, готові пацани працювати, і сама п'ятерочка пуста зранку, взагалі всі підйомники пусті. І я думав, буде більше народу на самому відкритті. Я не знаю, ну що зробити, щоб не плакати зараз? Це просто очумаченно. Народ, дивіться, як нас класно в країні. Це наша Україна. Я так кайфую от від таких моментів, реально, це в нашій державі от є отаке класне там. Супер взагалі. Який потенціал, правильно ж? Кайф. F-ка, ні, не F-ка, H-ка. 5H, друзі, коротше, вона ще далека, дуже далека. Ще її не чекайте в ближчому часу. Виїхали на п'ятому підйомничку, опа. Файно, пацики вже дуги закладати хочуть, падають уже. Фоткати сразу, фоткати пейзажі, да? Ну що, п'ятерочка, 5Б або 17 траса. Тут, коротше, фішка, частина траси 17 називається, частина 5Б. І всі пацики роблять вправи, пробують, бачите, розкатуються нормально. Так, і мені теж треба розкататись трошки. О, тут, кстати, траса така більш слизька, бачите? Трошки лед, але його розкатають, буде каша. Чотенько, жалко, що смереки ще не засніжені, бо були раніше засніжені, то прям був топ. Просто, щоб ви розуміли, навіть 17-й підйомник вже прогрівається, навіть 17-ка може працювати. Ну, а ми на 12-ку. А напишіть, будь ласка, в коментарі, друзі, яка із тих трас, які сьогодні відкрились, ваша улюблена і яку трасу ви найбільше очікуєте. Дякую за ваш коментар та підтримочку. Ми вже майже виїхали на 12-ту трасу, вже ось підйомничок 12-й. Позаду мене ці пейзажі звідти у всі сторони, друзі, показую. Тут навіть трішки вітерець є. Я думаю, ви знаєте особливість. Ого, вітер, йо-майо, не трошки вітерець, народ. Тут вітер, йо-майо, на 12-й. Йо, капець. Фест який вітер, дуже фест який вітер, народ. Це обережніше будьте. А мені вітер не страшний, бо в мене крута балаклава від Вельвету, друзі. Вона вітер не пропускає, я в ній можу дихати. І під масочку вони виглядають просто суперечно. Тому переглядайте асортимент Вельвету і за промокодом відкриття Буковель до 10 грудня ви отримаєте подарунок балаклаву до маски та шолом. Так, вершина довгої. Тут трошки траса складніша, така бита прямо. Дуже важка, важковато дуже так їхати. Ну і туди на Драгобратіка, там дуже файно. А в нас зовсім скоро там курс покращення техніки катання. Тому дивіться деталі під відео. Це я їду по 12-ки, щоб ви розуміли. Тут уже мужики, он сніговики їх звуть, пушки розкопують. Видно, будуть ще траси робити якісь, напевно, скоріш за все. Так що зовсім скоро будуть ще траси для катання. Так, машини розкатують. Перший машина, другий машина. О, маска Вельвет! Та ти шо? Пішов, пішов, як розкатуються, коротше, пацики сьогодні. Супер.
Yeah boy, yeah boy! Мілорд. Доброго дня, класна масочка. Вам. Ой, ні, шолом класний.
Шолом, ти що?
А завтра у вас буде масочка вельветша. І пам'ятаєте, я показував вам ще осінню, що на трасі 5Б, це що біатлонка ми її звемо, що тут щось рили. Це було в моїх тіктоці та інстаграмі. До речі, підписуйтесь, хто ще не підписаний, там найактуальніші лайв-новини. Що робили? Розширили трасу, дивіться, наскільки вона тепер стала широкою. І сіточку поставили. Все для вас, народ, щоб всі були в безпеці. І далі, а далі нічого не змінилося там на цій трасі. Так як було, в принципі, раніше. Я вже чесно захекався, просто знімаю весь час, пробую щось там ще собі поїхати в переривах між тим, як ховаю телефон. Добренько, давайте покажу зараз далі наступну трасу. В сторону, там, коротше, снігом ще не пахне. Там ще не скоро буде. Тут до 5А доїжджаємо. Йой-йой-йой-йой! Це що за краса така? А це траса 5А. Вай! Просто офігітельно. Я знаю, що ви дивилися мої попередні відео. Трасу номер 14, що її також накидають, але поки що немає її. Немає її, друзі, поки що, але буде, нехай лиш мороз бахне. Ми вже доїжджаємо до самого центру, там сьома траса працює, тут людей немає. І це вже 9:30. Та 9:30. Та і в центрі в Буковелі нема людей. Сімерочка взагалі пуста.